Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. третє жовтня дві тисячі вісімнадцятий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, е, другий тур, група Б, Тоттенхем Хотспур Маурісія Почеттіно у себе вдома на стадіоні Уемблі. Команда приймає каталонську Барселону Ернесто Вальверде. чотири два. Барселона перемагає. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Тоттенхем Хотспур чотири два три один, стартова розстановка Тоттенхема, головний тренер команди Маурісіо Почеттіно. Уго Льоріс у воротах, пара центральних захисників Тобі Алдервейрелд, Девідсон Санчес. Бен Девіс, Кіран Тріп'єр по флангах, Харрі Вінкс, Ваньяма, центральні опорні півзахисники, Ерік Ламела, атакувальний півзахисник, Лукас Моура, Хьон Мін Сон по флангах та Харрі Кейн у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхема. Барселона, Ернесто Вальверде, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка Барселони, Марк Андре Тер Штеген у воротах, пара центральних захисників Клеман Ленгле, Жерар Піке, Жорді Альба, Нельсон Семедо по флангах, Серхіо Бускетс, Іван Ракітіч, Артур, трійка півзахисників, Філіппе Коутіньо, Луїс Суарес, Ліонель Мессі у нападі. Ось така стартова розстановка каталонського гранда. Тепер, друзі, давайте про сам футбол говорити. Друга хвилина матчу. Каталонська Барселона проводить дуже хорошу атаку команда Ернесто Вальверде. Альба виходить на ударну позицію. Вихід один на один був у Альба. Альба віддає передачу на Коутіньо. Коутіньо пробиває, гол. Філіппе Коутіньо. Після передачі Жорді Альби переправляє м'яч бразильцю порожні ворота, там намагалися захисники Тоттенхема врятувати ситуацію, але Барселона забиває. Філіппе Коутіньо. Пробиває Філіппе, дуже точно Філіппе Коутіньо. Пробиває, в ближній кут забиває Філіппе Коутіньо. Барселона забиває, Жорді Альба віддає до свого пасива гольову передачу. Ось так Барселона дуже швидко забила. І Барселона після цього забитого м'яча команда дуже здорово і справді себе почувала. Команда Ернесто Вальверде.
Барселона більше м'ячем володіла. І Тоттенхему було і справді дуже-дуже важко було команді Маурісія Почеттіно. Дуже багато, до речі, було боротьби справді на футбольному полі. нуль один Барселона виграє, і тут двадцять восьма хвилина матчу відбувається. Барселона проводить свою атаку. Барселона, Ракітіч, удар, гол, гол! Забиває Іван Ракітіч! З метрів двадцяти двох Іван Ракітіч. Дуже здорово, як же ти піймав там м'яч, хорват собі на ногу. Ще м'яч від стійки у ворота влітає. нуль два. Філіппе, до речі, Каутіні виконував подачу до штрафного майданчика. Але м'яч просто по якійсь неймовірній дузі відлітає до Філіппе Каутіні. Перепрошую, до Івана Ракітіча. Філіппе Каутіні якраз то передачу тут зробив, да? Іван Ракітіч пробиває з лета і забиває нуль два. Барселона! Ось цей удар Івана Ракітіча. Без шансів. Без шансів для Уго Льоріса. нуль два. У Тоттенхема пройшла непогана атака на тридцять другій хвилині матчу. До речі, Тоттенхем справді хороша пішла атака, простріл! Але Марк Андре тер Штеген, Марк е- своєчасно виставляє руку і не дає Тоттенхему забити. Там, до речі, був рикошет від Жерара Піке. нуль два. Перша сорок п'ята хвилинка завершується. У Тоттенхема на другий тайм вийде Фернандо Льоренте, Сісако і Ерік Дайер. У Барселони вийде Рафінья, Вермален та Артур Абідаль. Другий тайм. Команда Маурісія Почеттіно включається. Тоттенхем включається. Включається команда з Лондона. п'ятдесят друга хвилина матчу. Лондонський Тоттенгем проводить е, свою атаку. Там, до речі, друзі, пригадується, ще на сорок сьомій хвилині матчу був момент у Барселони, коли Мессі пробив стійку Ліонель. Дуже був близький Лео до забитого м'яча, але стійка врятувала Тоттенхем. Цей момент був на сорок сьомій хвилині матчу. На п'ятдесят другій хвилині матчу Гаррі Кейн заходить на дану позицію. Замах від Харрі. Удар з правої ноги. Гол! Гаррі Кейн забиває гол. Тоттенхем в грі. Тоттенхем Хотспур. Повертається Тоттенхем в гру. один два. один два, один м'яч. Тоттенхем відквитав. Відквитала команда Маурісія Почеттіно один гол. Ерік Ламела записав до свого пасива результативну передачу один два. І здавалося, що нібито інтрига е, знову повертається, але п'ятдесят шоста хвилина матчу. Барселона атакує. Ну просто, знаєте, друзі, яку ж геніально Комбінацію розігрують футболісти Барселони на лівому фланзі. Барселона атакує дуже небезпечно. Альба, простріл. Луїс Суарес пропускає м'яч. Мессі. Гол. Гол, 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 гол. Ліонель, Ліонель, Ліонель Мессі. Ліонель Мессі пробиває. Дуже здорово Лео, але який же молодець Луїс Суарес. Але який же молодець у цій ситуації Луїс Суарес, який, знаєте, дуже красиво м'яч та пропускив, пропустив, да? Якраз дуже здорово. І Ліонель Мессі вривається, пробиває на техніку в самісінький кут і влучає в ворота. один три. Але Тоттенхем Хотспур не здається команда Маурісія Почеттіно. шістдесят шоста хвилина матчу. Тоттенхем Хотспур атакує. Е, і причому Тоттенхем атакує доволі таки небезпечно. Хьон Сон, Сон. Віддає передачу на Ерік Ламелу, Ламела, удар, рикошет, гол! Гол забиває Тоттенхем, два три. Знову Тоттенхем Хотспур повертається в матч. Знову інтрига повертається у цей матч. Там був рикошет від Артура. Тоттенхем знову скорочує відрив до мінімума. У Барселони були моменти, щоб забивати четвертий м'яч. Але і Тоттенхем Хотспур також. В принципі, непогана команда Маурісія Почеттіно атакувала. Ось пригодився удар Сісоко. На шістдесят восьмій хвилині матчу повз ворота пробиває Сісоко. Ну і справді я вам хочу, друзі, так сказати. Кінцівка цього матча була доволі таки напруженою. У Тоттенхема були моменти. І команда Маурісія Почеттіно до останніх хвилин претендувала на очки справді у даному матчі. Але дев'яноста хвилина матчу, Барселона проводить свою атаку. Причому дуже така хороша пройшла атака у Барселони на дев'яностій хвилині та матчу. Жорді Альба, Альба викочує м'яч на Мессі, Мессі, Мессі. Вихід один на один, Лео б'є в протихід у Льорісу, гол. Гол забиває Ліонель Мессі. дев'яноста хвилина матчу, Лео виходить один на один і, по суті, як пенальті пробиває Ліонель Мессі, а то навіть і ближче. два чотири Барселона. два чотири Барселона, хет-трик Жорді Альба оформлює за результативною передачею. Я маю, друзі, на увазі. Барселона перемагає Тоттенхем третього жовтня у неймовірному абсолютно матчі з рахунком чотири два. Матч був просто неймовірний. дев'ять тринадцять це в нас, до речі, статистика ударів по воротах. п'ять вісім ударів в площину, тридцять вісім шістдесят два володіння м'ячем.
О, якраз то чотириста сімнадцять передач у Тоттенхема, вісімдесят шість відсотків точність передачі команди Маурісія Почеттіно складає. шістсот вісімдесят одна передача у Барселони, вісімдесят вісім відсотків точність передач у команди Ернесто Вальверде. вісімнадцять дев'ять порушень правил, п'ять два жовті картки, сім три по офсайдах, три один з кутовими. Барселона перемогла чотири два. І, знаєте, друзі, якщо такий підсумок підвести якраз того матчу, то, на мою особисту думку, по ділу перемагає Барселона, але браво Тоттенхем Хотспур, браво команді Маурісія Почеттіно. Просто браво! Тому що Тоттенхем Хотспур, команда Маурісія Почеттіно, руки не опускала і билася до кінця. І, в принципі, інтрига у даному матчі залишалася до останніх секунд. Пригадали ми цей матч Ліги Чемпіонів, сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, другий тур групового етапу Ліги Чемпіонів група Б, третє жовтня дві тисячі вісімнадцятий рік, стадіон Уемблі, Тоттенхем Хотспур Барселона, два чотири Барселона перемагає. Побажаємо, друзі, Тоттенхему, каталонській Барселоні, друзі, тільки всього самого-самого-самого-самого найкращого. Побажаємо цим обом командам. Вам, друзі, добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І, друзі, будьте щасливі!